І так, зараз хочу об'яснити таку просту річ, чому час під нагрузкою, яку отримують ваші м'язи під час виконання вправ, важливий. Давайте зараз от візьмемо дві персони, так? Наприклад, ви скачали там програму тренувань, чи вас хтось там розписав без різниці. Вам сказали там виконувати десять повторень. І чому тих десять повторень можуть відрізнятись? Одинакова вага, наприклад, як ви бачите, номер один і номер два, так? У них вага одинакова на штанці. Але ми зараз, я вам зараз постараюсь об'яснити візуально, щоб ви зрозуміли, що номер один буде трошки важкіший. І чому? Let's go, погнали. Е, в них зараз буде от задача номер один, номер два, так? Виконати десять повторень. Давайте подивимося, що між ними буде, яка різниця. До речі, ви можете написати, поставити на паузу і написати в коментарях, яка різниця, а тоді вже передивитись далі. Погнали! десять повторень. Штанга в них обох одинакова, як ви бачите зараз. Е, невеличкий там вгорі дещо побачите таймер. І пізніше постараюсь, зараз вони виконають до кінця, і тоді об'ясню, в чому різниця між ними двома. десять повторень. Це просто те, як робить, виконують вправи більшості людей. Це не залежно тільки зараз, наприклад, там згинання на біцепс. Це всіх, всіх вправах. Як ви бачите, номер два вже закінчив, а номер один ще робить. Так що ви хочете сказати, наприклад, що вони обоє одинакову нагрузку отримали на м'язах, те ж саме, тобто, наприклад, потрібно розділяти, наприклад, будівля м'язів і просто силові. Якщо силові, він може більше взяти і там зробити швидше, але час під нагрузкою, яку буде на м'язах, там, грудних м'язах, біцепсах, там, ногах, наприклад, номер один получить більше. Якщо це відео було корисно, не забудьте підписатись, поставити лайк. Гарного дня!